Вітаю всіх на каналі Селянин. Знову у нас похід, перевірка грибів у стороні Верхній Станівці, Чернівецька область, дев'ять тридцять п'ять, двадцять п'яте число. Ми зайшли в ліс і будемо дивитися, що є на даний момент по лісі, по наших місцях. Зайшовши, я знайшов перше одного збитого грибика, невеличкого. І тут замітив я зразу темного коричневого гриба, захованого в корчах. Ну і думаю, ним ми будемо розпочинати сьогоднішній похід. Темно все в лісі, по цих корчиках нічого не видно. В общем, друзі, такий грибик для нас є. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки сьогоднішніх гарних грибів, які є по лісах. Так, у нас є два грибика. У Машкові ще один красавчик заховався. Троєчки грибів. Таких уже плюс-мінус величеньких, слимачки доїдають. От вона під корзинкою ще один. І от тут є один такий вже теж. Вроді молодий, але він уже переросток. У лісі людей хватає, є дуже багато. Ну, але і всім грибів хватає, тому що все люди не годні зібрати. Гриби дуже ростуть швидко. За ніч вони виростають буквально ось такі по сантиметрів десять-п'ятнадцять. Недалеко від стежинок, де люди ходять, я побачив прямо через корчі два гриба. Дивно, як це люди ходили, що їх не побачили. Ось таких великих. Ну, вроді непоганенькі, так дивитися, якщо то корінчик, вони чистенькі. Хоча переважно там якраз в центрі під шапочкою вони червивіють чогось тепер.
Так, у нас тут гарний грибочок. Бачите, вже від вітру тріскають. Хоча дощик йде, сонечко гріє. Грибочок такий собі вже потрісканий робиться. Тому що у нас тут такі прольоти є. От, зруби. І звідси якраз найбільший вітер дує. Ну і у нас вже в корзинці таких великанів у нас збирується. Зайшов я в дубики. Хоч це таке місце у нас популярне, і всі сюди йдуть. В листочках, як бачите, можна ще знайти якогось і гриба. Ну і тут знайшов я з другої сторони невеличкого такого, але дуже гарного грибка дубового. Бачите, світленькі, такі темненькі. Дуже красиві, свіжі, вологі гриби. Це точно з цієї ночі. Так, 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 у нас тут розовий красунчик є. Сьогодні він у нас перший. О, який чистенький білосніжний, подивіться, корінчик. Дуже гарний грибик. Ну, надіємося, ми сьогодні щось знайдемо ще. Я не хочу фокусувати навіть. Дуже красивий. У лісі дуже темно, це подивіться. Так висвітлює, вроді сонце десь світить. Ну, ліс великий, листя. Так, це ми тут над берегом. Дуже гриба. Добре, що у них тепер ми чуть світліші шапочки. Їх видно саме здалека. Ну, бачите, лише виростають чуть-чуть уже і все, і зразу вони вже переростки. Хоча на самом ділі, дивіться, корінчик всередині дуже-дуже чистенький. Ну і шапочка чистенька. Мишки якісь прогризли. Але зразу вони переростками стають уже. Я же я тут давно не був в цих місцевостях. Пішов. У мене тут є такий гарний яр. Сюди дуже тяжко спускатися. Але я знаю, що тут точно були колись гриби. Особливо тут біля ялиночки цієї. Але часом вони переміщалися на другу сторону і тут кидалися. І от перший цьогорічний гриб. Вони переважно тут осінню йдуть вже ті такі світлі, білі гриби. А тут тільки чучело. Два ока, ніс, рот.
<laughs> От чому такий грибик файний. Твердий, кстати, дуже. Я тільки виключив, а потім замітив, що ззаді ще один є. <laughs> Повезло. Замітили. Зайшов я ще в одне місце. Старе тогорічне. Теж тут не був ще. У нас є ще одні дубики. У нас тут є декілька таких е, є лісочків. Але іменно в цих я ще не був точно цього року. Минулими роками я тут знаходив багато грибиків. А цей раз вже, бачите, попалося мені. О, дуже гарний грибик. Тож десь кавулечка. Тут також, типа, ідуть з середини літа, десь до осені гриби. Ну, але все рівно, бачите, кидаються. Я так провірив. Може, думаю, є. Ну, але замітив вже по шапочці, що точно є, значить треба заходити сюди частіше. Так, молоднячок. Свіженький тут десь даже бачу. Маленькі кидаються. Хорошенький такий чистий. Радує те, що вже по площадках кидаються гарні гриби. А, і дивно дуже, дивіться, хтось почистив вже гриба. Хтось знайшов тут рядом, але він навіть не бачив ці гриби. Получається, що він забрав гриба, почистив, але не бачив мої гриби. От чого кожен грибник має свої гриби. Дивимося, що у нас тут заховалося. Опа. Та що це, це такі за горобчики? Така лисина, подивіться, нічого нема. Ні листя нема. Лише патички і пару буків лишилося. І один бук, який має листя навкруги. <laughs> Він то у гриби. І досить такі не маленькі. Середнячки. І такі заховані. А тако ховаються. Красунчики такі. О. Яку жменьку назбирав.
Да, у нас ще й таке може бути. І під краками. Як закидаються гриби. Навіть не видно, це згори хто ходить по стежках. І взагалі їх не бачить. Треба з долини йти, щоб побачити такі гриби. Я побачив білого грибика. Я знайшов декілька малих уже світленьких. Таких тих білосніжних, білосніжних. Ну і ось такі вже попався. І перший знайшов два гриба. Ось такі. Ну, цей був теж збитий в листі під берегом. І ось цей був збитий. Люди, видно, йдуть, просто по листі вони не замічають десь у листі їх і збивають. Я їх не знімав, поставив, але хочу показати вам іменно оті білосніжні грибики, які тепер кидаються. Ось такі о. Маленькі, вже такі десь по дорогах, по ямках вони вже попадаються час від часу. Ну, я думаю, що цей він такий самий біленький, але ж просто чуть більший вже. Не очікував побачити такого гриба попри дорогу. Ой, кажеться, я його проламую. Да, все-таки проламав. Корінчик сидів дуже глибоко, ну заодно можемо його подивитися зсередини. Як бачите, чистенький, красивий білий грибик. Як не дивно, але це у нас тільки другий гриб розовий за сьогодні. Хоча тим разом ми було їх чогось більше. Тепер тільки їх два знайшов. І то таких, бачите, величеньких ми. Не знаю чому. Думав, що буде більше сьогодні їх. На даний момент у нас вже практично пів корзинки грибів. Ну, наповнюється помалесенько, але грибів вже немає. Так. Я перше що замітив розового одного. Ось такого. Я його не знімав вже, думав, покажу так. Тепер кожен гриб цінний, тому що грибів є мало. Приходиться вам показувати хоча б те, що є. Ну, не настільки ж мало, як було ми на початку. Ну, ви розумієте. Але, але й не так багато, як було, наприклад, минулого тижня або попередніми днями. Це захований, подивіться, як в листі.
Знайшов собі ямочку. Красунчик, дивіться, шапочка чистенька, білосніжна. Корінчик чистесенький. Там куколка, не грибик. Так, так, так. Неочікувано, неочікувано. Дивіться, що у нас тут твориться. Прям вообще. Вообще, вообще. Вот така красота. Тут тернячки трошки є. Ого. Ого. Вирвав. Один є. Так. Тут у нас ще є два. Два довгенькі хлопчики. Є. Так. Надіюсь, що тут більше нема. Перейдемо чуть у бік. У мене тут ще є. Десь заховані прям. Ну це прям казкові гриби. Красота просто. Просто красота. О. Да. Далеко від трави не відійшли ми. Дивіться, що я замітив. Ви уявляєте, дивіться, у якій я хащі оженичив з травою ходжу тепер. І я у шортах тепер. По оженичу такому лазаю. Ага. Пробуйте це витягнути. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, це що таке? А що тут у нас таке файне? Ну, шапка досить немаленька. Я думаю, що і чисто. Давайте ми тако ломимо чуть-чуть. О, сюди чисто. Видно, що біленька. Ну, корінь, я думаю, теж може з долини тут червивенький трошки. А нічого, на сушку піде, він крепкий такий. І, кстати, дивіться, які малини вже. Дуже солодкі. Хто дивиться мене давно, ви пам'ятаєте місце, де я закінчував відео. Е, посліднє відео це зимою було, коли я в снігу шукав гриби. Ну ось, бачите, там де закінчив, там тепер і починаються гриби ось.
Я там вже шукав. Ого! Ого! Прийшлося покопати. Хороший такий чистячок. Такий звук крепкий-крепкий. Свіжий грибик, біленький. Я зимою закінчив тут, а тепер вже літом починаю. Так. Появилися гриби у нас знову в дорозі, які ми декілька відео тому ми знаходили. І тепер знову вони тут кинулися. А тут, подивіться, ціла сімейка. Ось такі чудо-грибики. Красунчики. Всі такі свіжі-свіжі. Гарнесенькі. Ну, кажуть, на них сортові. А тут у нас розовий появився, бачите? Давно не бачив вже їх знов. Сьогодні скільки там, три ми знайшли. Получається четвертий. Я тут трошечки походив навкруги, бо я замітив одного грибика в землі. Ось тут тако він сидів в глині. Я думаю, подивлюсь навкруги. Там уже і розового цього замітив. А потім, коли вже зігнувся до цього, то ще замітив. Ось тут одне. Так, знайшов я ще чуть збоку одного, поки ті чистив. І у нас тут появився ще недалеко від тих трьох грибів ще гриб, якого я не бачив. Ну ось і цей гриб. Ось така шапочка. Сьогоднішнє відео, друзі, приходить до свого завершення. Я вже находився нормально так, налазився. Вже моє село там вдалечині. Ось стільки ми назбирали. Ось такий берег, підйомчик немаленький. В общем, чуть-чуть не хватило до повної корзинки, так більше половини. Вдома вже зважу, бо я вагу забув. У нас тринадцять сорок дев'ять, двадцять п'яте число.
Так що, ну, я думаю, що кілограм шість-сім є. Але точніше подивимося, я вже у назві відео, я думаю, що напишу. Так що всім дякую, хто прогулювався зі мною по наших лісах, де ми шукали чудові гриби, які вже чистяться. Бачите, малі кидаються чистенькі вже. Всім дякую. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був СЕЛЯНИН. Всім до зустрічі, всім пока-пока. Зустрінемося в новому відео.